Про що ти хотів би поговорити?
Про Усика та Ф'юрі. Зустріч найкращих боксерів 21 століття.
Алло, Тайсоне, нам потрібно це скінчити. Я тебе скінчу.
То хто кого і які ставки світу на поєдинок. Реванш усик ф'юрі. Який гонорар очікує боксерів після грандіозного поєдинку? Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні я розкажу всі новини, чутки та прогнози щодо двобою українця та британця. Чому до цього поєдинку так багато уваги? Навіщо боксерам цей реванш, особливо Олександру Усику, який здобув перемогу на ринзі минулого року? Є одна версія. Цей двобій принесе боксерам майже у півтора рази більший гонорар, ніж це було у травні. За даними британського видання The Sun, на кону стоїть 150 мільйонів фунтів або 190 мільйонів доларів. При цьому завдяки перемозі в першому поєдинку Усик отримує більшу частину гонорару, а саме 60% призових. Таким чином, Олександр Усик заробить 114 мільйонів доларів, а Тайсон Ф'юрі – 76. Варто зазначити, що це гарантований заробіток боксерів, який не залежить від результатів продажів платних трансляцій бою. Тож підготовка йде повним ходом. Днями інтерес вболівальників неабияк підігріли. Вийшов епічний проморолик підготовки до реваншу Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика. Відео підняло на вуха інтернет. За словами шанувальників, за цим трейлером плаче навіть Голлівуд. Новий тизер виявився дорогим кінематографічним трейлером, який більше схожий на анонс голлівудського фільму. Принаймні так писали в соцмережах.
Не бійся, ти не будеш один. Закрийся. Обличчя покажи.
I'm feel. I'm very feel.
Ти скучив за мною?
Тож вся інформація про цей довгоочікуваний реванш. Де? Поєдинок пройде на стадіоні Кіндом Арена в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріярді. Коли? Ввечері 21 грудня. Орієнтовний початок близько 8 вечора за київським часом. Шоу розпочнеться з попередніх боїв. У них братимуть участь українець Сергій Богачук та британець Ішмейль Девіс. Головний поєдинок шоу Усика та Ф'юрі розпочнеться не раніше, ніж опівночі. Двобій відбудеться в межах суперважкої ліги, де немає ліміту ваги. Українець захищатиме титули чемпіона світу у важкій вазі за версіями WBO, ABO, WBC та WBA. Бій розрахований на 12 раундів.
Нагадаємо, 23 жовтня Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі провели першу прес-конференцію перед реваншем. Вона відбулася в Лондоні та була доволі емоційною. Британський боєць Тайсон Ф'юрі поводив себе стримано, обійшлося без провокацій та штовханини. А ось Олександр Усик здивував. 37-річний боксер поголився налисо, а також змінив спортивну форму на елегантний костюм. Українець з'явився в образі Хітмена, головного героя комп'ютерної гри, який є професійним кілером та працює під ім'ям Агент 47. На ньому був чорний костюм та червона краватка. На сцену Олександр Усик вийшов із портфелем, в якому, як з'ясувалося, перебували постери його удару проти Ф'юрі. Британець їх підписав. Українець заявив, що продасть це фото на аукціоні та направить вторговані кошти на допомогу Збройним силам України. За словами Тайсона Ф'юрі, на попередній бій він виходив фаворитом, але програв. На цей раз виходить у статусі андердога, але збирається вже перемогти. Давайте згадаємо їх легендарний поєдинок. Як це було?
He's done it! No!
У ніч з 18 на 19 травня цього року у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріярді Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі. Українець став першим з 1999 року абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі та першим в історії за версіями чотирьох головних боксерів організацій світу. Цей двобій став вірусним на весь інтернет. На ринг Олександр Усик вийшов під пісню Василя Жадана «Браття» в образі українського отамана. Популярним став і момент, коли українець відправляє британця у нокдаун. Це стан, коли боксер тимчасово не може продовжувати бій. Ну і, звичайно, не обійшлося без відповідних мемів. Ви, напевно, бачили цей танець українського боксера перед матчем, який завірусився у соцмережах. Тож Усик традиціям не зраджує, до реваншу готується так само – з танцями. Суперники мали 7 місяців, щоб відновитися, відпочити і знову підготуватися до бою. Хто кого? На думку букмекерів, фаворитом на цю мить вважається український боксер. На перемогу Усика коефіцієнт 1,61, виграш Ф'юрі 2,73. Нічия як найменш вирогідний результат оцінена коефіцієнтом 17,5. На те, що бій не буде тривати протягом всіх раундів, ставлять коефіцієнт 2,31. А ось ті, хто вважають, що бій буде з усіма раундами, ставлять менше – 1,57.
Аналітики GGBet оцінили ймовірність нокдауну Усика коефіцієнтом 2,73, а показники на те, що Олександр не впаде, сягають рівня 1,42. Який прогноз зробили колеги Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі? Український боксер Володимир Кличко зазначив, цей двобій буде складним, точного переможця назвати не може.
Усик увійде в історію як один із найунікальніших спортсменів у боксі. Поєдинок між Ф'юрі і Усиком або буде коротким, бо Олександр нокаутує Тайсона, або буде дуже складним для обох спортсменів, ще складнішим, ніж перший.
А ось колишній чемпіон світу Дюк Маккензі точно визначився зі своїм фаворитом. Ним є українець Усик.
Він буде повільнішим, більш передбачуваним, буде отримувати більше ударів і набагато раніше Усик виграє реванш. Я не бачу, як Тайсон Ф'юрі може його побити.
Натомість відомий російський промоутер Володимир Хрюнов робить ставки на британця Ф'юрі, мовляв, у Усика нуль шансів. Хоча загалом росіяни не полишають ідеї приписати українського чемпіона Олександра Усика до своїх. Колишній російський чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Повєткін приписав Усика до школи Радянського Союзу. Цікаво, що перед реваншем трапилася дивна ситуація. Букмекери занизили шанси українця на успіх. При цьому експерти продовжують наполягати на тому, що Усик знову переможе. Які ваші ставки, пишіть у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!